Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давно я оце не знімала відео. Завітала я один із магазинів Сільпо. У нас їх в місті декілька. Давайте ми з вами подивимося, що тут у нас є на смачненьке на полицях, і розглянемо цінову політику. Дивіться, виноград рожевий, ви можете купити он за сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Так вам ще буде мінус двадцять п'ять відсотків знижечки. Бачите, як гарно попаковано все в лоточках. Так, нектарин сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ну, це без знижок, це обична ціна. А от ще якийсь є персик по шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Оце ось уже персик. Це нектарин. Абрикос так непоганий, по сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Мандарин іде вісімдесят дев'ять гривень сорок дев'ять копійочок. Яблучка. Дивіться, який великий вибір яблучок. По сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Це у нас семереночка йде. І яблуко Зелена країна по тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Тут йде за шістсот п'ятдесят грамів зелена країна виходить. Отакі яблучка. Так, це в нас сезон диньок іде. Динька по сімдесят дев'ять сорок дев'ять і динька є по вісімдесят вісім гривень, дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Жовтенька непогана. Хто хоче охолодитися, може собі купити кавунчик. Бачите, вам вже його порізали. І ви можете його побачити, як він внутрі виглядає, і пленочкою такою шикарно відділ. А от кавунчики в ящичку лежать. Тут доволі прохладненько, кондиціонер працює. Кавун вісімнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок виходить за кілограм. Оце така ціна. Так. Воно ще ще багатенько в холодильниках лежать. Зараз ми глянемо, по чому тут помідорки. Дивіться, жовтенькі помідорки по сто двадцять дев'ять гривень. І томати по шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Такі рож-, червоні. О, гляньте, перець. Хто любить перчик і може зробити фарширований, можна, в принципі, починати по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят гривень за кілограм. Це такий перчик, доволі непоганий. Можна вибрати тут мухи, ну нічого, такий маленький, і нафарширувати його. І буде вам смачний фарширований перчик. Запитували, по чому морковка. Так, знижка йде двадцять чотири відсоточки. Ціна на моркву чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Це все в магазині Сільпо. Бурячок по чотирнадцять дев'яносто дев'ять також. Картопелька. Ну, картопелька, що я вам скажу, дороговата.
тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. В А Т Б можна купити таку картоплю за п'ятнадцять гривень. А, о, дивіться, картопля молода, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ось вона. А це тірас. Це інший сорт, мабуть, він занадто дуже дорогий. М. А ось теж якась вітринка така доволі непогана стоїть з різними смаколиками. Хто любить такі цукерочки непогані. Бачите, як вона виглядає. Так що, а от випічка, завітайте. Дивіться, все за сто грам. Дивіться, як тут гарно все сложено. Он трубочку з згущеночкою ви можете купити тринадцять дев'яносто за сто грамів. Тортики. М? Всього багато, багато, багато. Так, далі. Кулінарія. Кулінарія. От тут вам можуть піца американо, піца барбекю, піца чотири сира ви можете замовити. І є також готова їжа. Тут все за сто грамів. Можна покушати доволі смачно. Знаєте, таке сільпо, це інше в торговому центрі у нас знаходиться. Ну, доволі таке, знаєте, як мені тут обстановка подобається. А це ось товари із знижкою двадцять п'ять відсотків. Бачите, еклерчики можете взяти доволі непогані. дев'яносто шість гривень п'ятдесят три копійки, триста сорок шість грамів і двадцять п'ять відсотків знижечки вам буде. Так що є ще такі товари. М. Пахлава, беко, пахлавичку можете купити, медочок. Ой-ой, а тут народ налітав, сільпо смаколики купляє. Ось сосисочки по шістнадцять дев'яносто за сто грамів виходять. Вищий сорт заглобина, без штучних барвників. Бачите, такі молочні. Ну, вибір здоровий, всього-всього. Там вон ряд алкоголя йде. Бачите, як воно все так поділено доволі класно. А оце що це тут лежить по тридцять дев'ять сорок дев'ять? А, це напій Кока-Кола вам тридцять дев'ять дев'яносто. А от в холодильнику упаковані вам це йде. Корм для тварин фарш. У кого є тварини? п'ятсот грам сорок один дев'яносто дев'ять.
Тушка індика маринована, заморожена. вісімнадцять дев'яносто за сто грамів. Гляньте, яка індичка. Це можна взяти одну індичку, порізати на кусочки і готувати її. Качка п'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Кролик іде по двадцять дев'ять дев'яносто за сто грамів. Качине філе тридцять шість сорок за сто грамів. Вон, бачите, тут м'ясо, м'ясо, м'ясо продають, можете. Вон сало п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Свинина стейки двадцять сім дев'яносто. Ціни указані, все за сто грамів. От дивіться, ще отут є такий холодильничок доволі непоганий. Можна колбаски вже вам готові. Ну, зроб... Начинені ви можете взяти, приобрести і пожарити. Ну, це так. Стейки нарізали. Стейк дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять за сто грам. Два стейка виходить сімдесят чотири гривні п'ять копійок вон лежать. Ну, я холодильник не відкриваю, бо вони ще холода дуже не набрали. По рибі. Так, риба. Карась охолоджений дев'ять гривень сто грамів. Товстолоб шістнадцять дев'яносто. Форелі стейк шістдесят сім дев'яносто. Це отак виходить. Гляньте, скільки всього тут. Зараз ми з вами ще пройдемося вон на молочні продукти. Тут взагалі людей немає. На вулиці жарота, ось ще рибка така продається. Ну, по такій жарі страшнувато, звісно, брати її. Жара трошки спаде, потім почнеться рибний сезон. От ще в морозилочці заморожена риба, без акції йде все. Ну, воно є. Ну. Так, бачите, як тут зроблені молочні продукти, всі-всі-всі в холодильниках стоять і двері закриті. Странно, тут нема ніяких акцій. Так, якщо холодильники закриваються, тут акцій немає. Дольче п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, шістдесят гривень йогурт. А може тут і є щось по акції, а може чудо вам буде по акції тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, чудо напій. Там ще й знижка є двадцять чотири відсоточки. Це отак. Так, що тут ще є в холодильниках? О, що це таке? Десерт. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Хто пробував такі смачні десерти? М?
Ну, в Велмарті набагато все, звісно, дешевше. Йогурти, паличка з йогурту. А при чому тут яєчка? Зараз я вам скажу, бачите, як вікна запотіли. Київська, київське яєчко тридцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійок за десяток. тридцять сім гривень яєчко виходить. Це отак. Ну, доволі таке сільпо. Це обзор по магазину, бачите, на лампочки вверху. Ой, красота як зроблено. В кожному сільпо все по-різному. Ціни мінімальної націнки. Йогурти можете взяти по тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Це так, ціни з мінімальною націночкою. Ну, люди тут працюють. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Рибка. Знаєте, я оце два дня робила перерву, трошечки жаріще у мене було. <laughs> Такий час жаріще. Слов'яночка, молоко сорок дев'ять п'ятдесят, три і два відсотки жирності, п'ятсот п'ятдесят грамів. Молоко ультрапастеризоване яготинське, п'ятдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. А ні, тут от є по акції, де яготин тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Таке. Від трьох років для дітей. Доволі непогане молочко. О, бачите, оце такий магазин Сільпо. Непоганий. Ну, потім після Сільпо ми ще сходимо в А Т Б, самокаса, каса самообслуговування. Бачите, як хорошо, все уютно і все прекрасно. Так. Ну, пішліть. Трошки пройшлась, показала вам магазин. Обзор магазина більше як такового зробила. Вон. Доставка продуктів Полтавщиною за гривню. Замовляйте. І вам все, бачите. Ну, це якщо ви жарко не хочеться куди виходить, то от замовили і вам додому це все привезли. Це такий магазинчик у нас. Бачите, як тут чи сінсей є. Якщо кому треба по сінсею, тоді під'їду трошки попозже, покажу по одягу. Гляньте, яка собачка гарна стоїть. Теж їй, боже, як їй жарко. А це в нас брокард. Косметику тут продають. Бачите, стоять два продавця і між собою спілкуються, а людей взагалі зовсім немає. Бо ціни космічні.
Ай, на люксопсику я те ж саме вам скажу. Тут як очки куплять, то, звісно, грабеж серед білого дня буде. У нас так все дорого, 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 дорого. За цим виключенням світла не поймеш. І телефон толком не зарядиш, звісно. Ой, як я не хочу звідси виходити. Тут так тепло, а на вулиці це просто жарота. Так, зараз піду на свою маршруточку. Надо быстренько, наверное, идти. Там типа у нас остановочка така. Поїхала я додому.